Нова послуга «Укрпошта аптека» стає популярна навіть у селах під Черніговом. Ольга Лазаренко з Іванівки замовила пігулок на 300 гривень.
Лоперамиду заказала, щоб это, цитрамону, там головные боли, так, анальгину, ацетиловой кислоты. Сейчас помидоры закрывать с аспирином очень хорошо. Угля, чтобы это, ну, такого всякого по мелочи удобно тоже. Заказала, да и пришло. Чем ехать в город, надо на дорогу потратиться ще 60 гривен. Тут на месте все хорошо, быстренько робится.
А аптеки у вас нема, так?
Ну, есть амбулатория. Ну, там аптечный этот, ну, там до часу вони роблять, когда до 12. Тут зручніше.
Препарати йдуть без націнки. Замовити можна за номером кол-центру. Фармацевти там є, з вибором допоможуть. Через пару днів ваші ліки привезуть у стаціонарне відділення або доставлять пересувною поштою за графіком. Зараз безплатно.
З 1 серпня доставка ліків буде платна, якщо замовлення менше 100 гривень. Воно буде тарифікуватися згідно тарифів Укрпошти або стандарт, або експрес. Ліки все йдуть напряму від постачальників.
А якщо доплатити 35 гривень за кур'єрську доставку, то й додому принесуть. Подробиці про нову послугу читайте в газеті.
Олена Габанова для газети «Весть».